Російські загарбники продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали щонайменше 18 населених пунктів: Козача Лопань, Гранів, Стариця, Плетенівка, Землянки, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаудари по Синьківці, Подолах, Куп'янську-Вузловому, Степовій Новоселівці. Неодноразово ворог завдавав ударів по місту Вовчанськ. Внаслідок влучання у комунальне підприємство виникла пожежа. Пошкоджено приватний будинок. У місті Куп'янську та Куп'янську-Вузловому в результаті обстрілів пошкоджені житлові будинки. О 16-й внаслідок обстрілу у селі Шийківки Ізюмського району поранений 61-річний цивільний чоловік, госпіталізований з вибуховою травмою та уламковими пораненнями.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
22 листопада опівдні російські війська здійснили черговий обстріл по місту Вовчанськ Чугуївського району Харківської області. Внаслідок влучання снарядів сталося декілька осередків займання на території місцевого комунального підприємства. Загальна площа пожежі склала близько 120 квадратних метрів. На місці події працювали рятувальники 47-ї державної пожежно-рятувальної частини. О 1:30 вдалося загасити пожежу. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Разом з цим рятувальники цієї ж частини проводили перевірку враженого ворогом приватного домоволодіння у місті Вовчанську. Виявлені пошкодження вікон, даху та стін. Постраждалих немає. О 17:10 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в вантажному автомобілі, що загорівся під час руху. Подія сталася на другому кілометрі траси Харків-Красноград-Перещепіно. До місця події направили два оперативні відділення 48-ї державної пожежно-рятувальної частини з міста Люботин. На момент прибуття вогнеборців горіла вантажівка на площі близько 30 квадратних метрів. О 7:30 пожежу вдалося локалізувати та о 8:30 повністю ліквідувати. Причина виникнення пожежі встановлюється. Постраждалих немає. О 19-й на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Прудянка Дергачівської громади. Вона виникла у приватному житловому будинку. До місця виклику прибули рятувальники 63-го державного пожежно-рятувального посту та 53-ї державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття площа пожежі склала 30 квадратних метрів. В її осередку рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка 1976 року народження. Вогнеборці приборкали вогонь о 22-й. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі могло стати необережне поводження з вогнем або порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації твердопаливної печі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 41 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, ворог провів штурмові дії в околицях Синьківки, на північному сході Петропавлівки та Іванівки, де ЗСУ відбили 12 атак. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини. Цієї ночі атакували Криворізький район Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, ворог спрямував ракету на об'єкт інфраструктури. Минулося без постраждалих та загиблих. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Миколаївську, Сумську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українська розвідка здійснила кіберспецоперацію щодо Росавіації. Відомо, що із отриманих документів розвідники дізналися, що проблемними місцями російської авіації залишаються двигуни, шасі, гідросистеми та програмне забезпечення. Як повідомляє ГУР, також з'ясувалося, що за перших 9 місяців 2023 року в РФ задокументували 150 випадків технічних несправностей літаків. За аналогічний період 2022 року – 50 таких інцидентів. Уряд Сполучених Штатів Америки передав Україні броньовані автомобілі, які планують використовувати під час реєстрації воєнних злочинів РФ. Про це повідомляє Національна поліція України. Слідчі з Донецької, Луганської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Сумської, Чернігівської та Харківської областей отримали 8 броньованих повнорозмірних пікапів класу захисту БР-6 «Тойота Халікс». Польські протестувальники збираються блокувати кордон з Україною ще понад 2 місяці. Організатор протесту повідомив про продовження акції на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ до 1 лютого 2024 року. В Україні можуть відключати електрику на 1-2 години, якщо середньодобова температура повітря опуститься до мінус 8 градусів. Тобто будуть вводитись графіки. Про це заявив директор Центру досліджень енергетики Харченко. Українців закликають готуватися до такого сценарію.
У зв'язку з законом, який вступає в силу, нам потрібно за 2024 рік провести роботу і зробити власну систему оповіщення протиповітряних тривог. І ми це робимо. Ми будемо залучати сучасні технології, відповідне проєктне рішення вже в нас є, тому ми виділили кошти на це і будемо проводити на протязі року таку роботу для того, щоб харків'яни були у безпечних умовах. Буде вона встановлена по всіх районах міста Харкова і будуть всі мешканці міста Харкова мати можливість слухати цю повітряну тривогу і відповідно реагувати. І це мери безпеки, які ми будемо здійснювати для того, щоб зберегти життя наших харків'ян. Всі наші комунальні служби працюють над цим, щоб у будинках харків'ян було тепло, і так воно і є. Сьогодні стало постачання, електропостачання, так, є виклики, і ви теж кажете, що і керівництво країни, і розвідка кажуть нам щодо можливих обстрілів енергетичної інфраструктури, і готуємось, дуже так серйозно готуємось на всяк випадок для того, щоб працювати в різних умовах, тяжких умовах. Але сьогодні наші комунальні служби всі працюють, дороги прибираються від сніга. Крім цього, хочу сказати і подякувати нашим тепловим мережам, водопостачання. Всі комунальні послуги в будинки харків'ян подаються своєчасно і так, як ми планували. Я вдячний нашому бізнесу, перш за все, який повертається. Дуже багато підприємців сьогодні повертаються, незважаючи на ці жахливі події, незважаючи на жахи війни, обстріли, постійні обстріли. Сьогодні по статистиці ми четверте в країні по відкриттю нових ФОПів. І це дуже, дуже радісно такі новини. І я дуже вдячний всім підприємцям, які повертаються і працюють, працюють і працюють.
У Харкові проїзд у громадському транспорті залишається безоплатним. Відповідне рішення було ухвалене депутатами міської ради на засіданні позачергової сесії, що вважається бюджетною, адже був ухвалений головний фінансовий документ Харкова на наступний 2024 рік.
Бюджет наступного року, який сьогодні ухвалила сесія міської ради, дуже важкий. І ми бачимо, що є скорочення цього бюджету по доходній частині десь приблизно біля 30%. І це обумовлено тим, що ПДФО, який йде від військових, який зараховувався у цьому році у бюджет міста Харкова, сьогодні зараховується у державний бюджет, і нам потрібно розуміти, що сьогодні потрібно сконцентрувати так бюджетні ресурси для того, щоб перемогти, це головне. І, знаєте, я не хочу нічого казати, бо дуже багато питань, яких і виникало сьогодні, але головне сьогодні перемогти. І на це ми всі працюємо і нам потрібно працювати.
Тож бюджет Харкова наступного року складатиме 17 мільярдів гривень проти 21 цьогорічного. Тим не менш, кажуть у профільному департаменті, в бюджеті 2024 враховані всі ключові напрямки та сфери для життєдіяльності міста, відштовхуючись від реальних фінансових можливостей Харкова. Все прописано у програмі економічного та соціального розвитку на 2024 рік.
Безумовно, ключовим напрямком є забезпечення життєдіяльності міста Харкова. Це забезпечення функціонування міської інфраструктури, транспортної інфраструктури, інженерної інфраструктури, також важливі напрямки освіта, охорона здоров'я, соціальний захист населення, ну і, безумовно, забезпечення надання житлово-комунальних послуг. Я маю на увазі вивод твердих битових відходів та інші напрямки, в тому числі і забезпечення утримання благоустрою міста. Це все це є залогом вкрай важливої задачі – це повернення харків'ян, які вимушені були покинути місто Харків.
А тим, кому скрутно, у бюджеті передбачили кошти на соціальні обіди. Окрім того, у Харкові дітки загиблих військових отримуватимуть щомісячні виплати розміром у 8 тисяч гривень. Ця категорія прифронтового міста отримуватиме допомогу аж до повноліття. Взагалі, каже головний фінансист Харкова, бюджет міста на наступний рік дуже складний. Тому потрібно було всі статті розходів розписувати дуже прискіпливо і раціонально, щоб і місто утримати, і про людей не забути.
Когда формировался бюджет, закон о государственном бюджете на будущий год, да, стал вопрос о том, что с нас заберут подоходный налог с денежного довольствия военнослужащих. Было сложно, но надо отдать должное нашему Игорю Александровичу, он сразу обратился к премьер-министру с просьбой, чтобы были компенсаторы для восстановления. И порядка 2 миллиардов нам компенсировали этих выпадающих доходов, если так можно сказать. Нам дополнительная дотация идет на выполнение наших полномочий 617 миллионов гривен, на развитие инфраструктуры 280 миллионов гривен, компенсация льготы, за которую приняло государство по нашему ХАЗу 288,8 миллионов гривен. Продолжение строительства третьей линии метрополитена 720 миллионов. Это межбюджетные трансферты, которые имеют место быть в бюджете будущего года. Также надо отдать должное, что с нас сняли реверсную дотацию, это 485 миллионов гривен. И увеличился Объем субвенции на выплату заработной платы педагогам. Если в этом году государство предусмотрело нам 1,6 миллиарда, то на будущий год уже 2 миллиарда.
Найактуальнішим питанням для Харкова залишається відбудова понівечених будинків. Головна проблема – обсяги, які потрібно відновити, не відповідають фінансовим можливостям міста. Але, наголосив мер, роботу у цьому напрямку не згортатимуть, бо люди, які залишились без нічого, мають повернутися додому, до Харкова.
На відбудову міста закладені кошти. Ми не будемо зупинятися, будемо продовжувати відбудову житлових будинків. І це дуже важливе питання – повернути харків'ян у місто. І це ми будемо робити. Дуже важкий бюджет, але ми не будемо скорочувати темпи будівництва. У нас є певна домовленість з урядом, у нас є певна домовленість між бюджетними трансфертами, і будемо відбудовувати. Темпи будемо тільки нарощувати і будемо використовувати кошти і нашого міського бюджету, ми заклали відповідні кошти. І ще одне хочу сказати, що жодний працівник соціальної сфери, жодний працівник освіти, медичних закладів не буде скорочений, ми передбачили всі кошти.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олег Синицький, Яна Біляєва, Станіслав Гришко, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
Пріоритетним проєктом є відновлення і відбудова житла. Ви знаєте, що дуже багато харків'ян сьогодні без даху над головою. Я казав це вже декілька разів, що 150 тисяч мешканців міста Харкова сьогодні без даху над головою. І головне завдання місцевої влади, усіх нас відбудувати житло і повертати людей, харків'ян у наше місто. Тому пріоритет, і ми вчора провели сесію міської ради, де прийняли бюджет міста Харкова на 2024 рік, і там дуже багато статей, які і витрат, які ми будемо давати на відбудову міста, на безкоштовний проїзд в місто, на безкоштовне годування людей. Тому такий соціальний проект, і дуже важливо, що депутати підтримали цей проект бюджету, і він буде в дії. Ми будемо продовжувати перейменування вулиць, скверів, топонімів, які відповідно до закону України ми повинні зробити. Дійсно, вчора на сесії міської ради одноголосно було підтримано перейменування 26 топонімів. Крім цього, за цей рік ми перейменували взагалі 100 топонимів, назв, які мали російські назви, одіозні назви. І сьогодні ці вулиці мають назви українські, мають назви наших героїв, на жаль, загиблих героїв. І хочу сказати, що будемо продовжувати таку роботу. У нас є певний перелік вулиць, скверів, які нам потрібно ще буде перейменовувати.
За ініціативи Харківського міського голови 8 тисяч гривень щомісяця будуть отримувати діти, які втратили одного з батьків, захисника України, в тому числі і під час проведення антитерористичної операції.
В нас є діти тих загиблих, які воювали з 2014 року, і цей реєстр ми ведемо з 2014 року. Таких дітей 51 у сім'ях загиблих. Стосовно дітей, які проживають у сім'ях тих людей, які загинули під час цієї агресії Російської Федерації, починаючи з 24 лютого, на жаль, на сьогоднішній день ми вже маємо більш ніж 200 дітей. І, на жаль, їх кількість збільшується, тому що війна продовжується, і люди продовжують гинути. І серед них є харків'яни, і є сім'ї, які проживають у місті Харкові.
Рішення про виплати допомоги дітям, які втратили батька захисника України, у Харкові прийнято вперше. Його вже ухвалили на сесії. Кошти виплачуватимуться з міського бюджету до досягнення дитиною повноліття, пояснили в департаменті бюджету і фінансів Харківської міської ради.
Это новое направление, чего в предыдущем году у нас не было. Поэтому, я думаю, это правильное направление, которое мы в обязательном порядке постараемся выполнить.
Крім того, до переліку осіб, яким надаватиметься фінансова допомога, додали харків'ян, що мають хронічне захворювання нирок і потребують проведення за життєвими показаннями амбулаторного гемодіалізу в медзакладах міста.
На жаль, у нас досить велика кількість цих людей, і їх тяжкий стан їх здоров'я не дозволяє пересуватися по місту у громадському транспорті. Тому ми повернулися до тієї матеріальної допомоги, яку надавали до війни.
Таким громадянам виплатять одноразово грошову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень. Яна Біляєва, Леся Копелюх, Олег Синицький, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Харків новини.
Для нас це дуже знакова подія, і сьогодні вже прикрашена, так скажемо, центральна ялинка на станції метро «Університет». Є всі декорації. Ви дуже слушно сказали, що ці декорації ми використали, які у нас були свого часу в центральному парку. І сьогодні ми теж будемо прикрашати. Всього у Харкові буде прикрашено 7 станцій метрополітену. Чому ми це робимо? Я дуже хочу, щоб у харків'ян, незважаючи на жахи війни, Незважаючи на постійні повітряні тривоги, до речі, зараз лунає повітряна тривога, як ви сказали, був гарний настрій. Ми не можемо, незважаючи на все, вкрасти у наших дітей дитинство. І я дуже хочу, щоб був настрій, були певні радісні емоції, і це все буде дарувати нам новорічні свята, ялинка, День Святого Миколая, і ми будемо відмічати це, будуть проходити казки, і хочу сказати, і запросити харків'ян, і запросити наших дітей на ці новорічні свята. Багато сьогодні бажаючих дітей, батьків, які хочуть, щоб їх діти навчалися віч-навіч, не тільки у режимі онлайн, а і в режимі офлайн. І дуже багато сьогодні запитів на те, щоб діти навчалися в нашій метрошколі. Але у нас є певні можливості, ви самі розумієте, і ми робимо таким чином, щоб діти мали таку змогу, але ми сьогодні будуємо вже підземну, повноцінну підземну школу в індустріальному районі міста Харкова. Є у нас проєктна кошторисна документація і проєктне рішення, і виділені земельні ділянки для того, щоб будувати у інших районах міста Харкова теж такі підземні школи.
Дуже красиво. Я перший раз бачу в метро. Прошлу зиму не вийшло. Все ж таки для настрою, я вважаю, дуже добре.
Дуже підіймає настрій. <laughs> Одразу, як зайшли всі, взяли телефони, почали знімати. Я вже залила в інстаграм, до речі, <laughs> щоб всі інші подивились. Тепер я буду стояти, чекати поїзд до роботи і трохи з настроєм підвищеним.
Дуже гарна, дуже красива.
Шикарная елка вообще. Для людей это очень сейчас важно. Поддержка любая, любая радость, опора, надежда.
Прекрасно. Да, прекрасно.
Чи доречно зараз ставити ялинки у воєнний час?
Ну, ее всегда нужно ставить.
Дуже понравилось. Жизнь продовжується, надо. Віримо в перемогу. Все буде добре, я думаю.
Дуже прекрасно. Наче новорічна така відчуття атмосфера вже прийшла до нашого міста. І попри обставини, які зараз є, в нас є змога насолодитися новорічними святами.
Дуже красиво, дуже красиво.
Ми в захваті, дитина в захваті, дуже подобається. Ну, у нас найкраще місто, тому ми навіть і не сумнівалися, що така краса буде.
Вот, видите, отлично.
Скажіть, будь ласка, зараз воєнний стан, чи доречно прикрашати місто?
Ну, для підняття настрою, мабуть, треба.
Причудово. Прям підіймає настрій. Зараз я маю такий чудовий настрій, і <laughs> мене емоції переповнюють.
Доброго дня.
Доброго.
Ваші враження від ілюмінації?
Дуже, дуже гарні. Нам зробили свято навіть в такий важкий час.
Скажіть, будь ласка, зараз воєнний стан, чи доречно прикрашати місто, на вашу думку?
Так, тому що дітям потрібне свято, незважаючи ні на що. Для дорослих, можливо, це ніяк не вплине на їх стан, а діти, вони ж не завжди розуміють те, що відбувається. І не треба відбирати у них свято і показувати, що ми слабкі, ми, наоборот, дуже сильні, і ми можемо подарувати нашим дітям свято. Тому ми дуже вдячні всім, хто причетний до цього.